Дональд Трамп таки сказав, що їде, летить до НАТО, каже, чекайте, я вже скоро буду. А каже, що прямує на саміт НАТО. В гіршому випадку це буде набагато спокійніший період, ніж той, який я пережив з Ізраїлем і Іраном. Не знаю, що означає в гіршому випадку. А написав він в соцмережі Truth Social і написав, що з нетерпінням чекає зустрічі з усіма своїми добрими європейськими друзями і іншими. Потім додав, що хоче укласти угоду з Росією, але я нагадаю, що якщо він думав, що інші – це Росія, то Росії на саміті НАТО не буде. А все ж таки, мені здається, що це інше відноситься до України, але давайте ваших думок послухаємо.
Ну, перш за все, нарешті визначеність, Трамп летить, і це крок, бо до цього Трамп тримав невизначеність навколо його візиту. З ударами по Ірану це другий, а по значимості і першості це був перший крок, коли Трамп нарешті щось здійснив, а не тільки слова промовляв. Можна оцінювати по-різному, наскільки це дійсно було рішуче, які задачі тощо, але тим не менш це був крок, дія. До цього ми існували в ситуації, коли Трамп на словах весь час розправляв пір'я, але як тільки доходило до справи, він ніколи цього не робив. Це, звісно, серйозним чином змінює взагалі контекст для міжнародної політики, скажімо, і сприйняття Трампа. Сам саміт НАТО максимально був вихолощений, скорочений по часу, для того, щоб не дратувати Трампа і щоб для Трампа там зробити теплу ванну, для того, щоб не підняти на гора всі ті проблеми, з якими стикається на сьогоднішній день Північно-Атлантичний альянс, зокрема перед обличчям Трампа. Бо не Трамп проблема, проблеми всередині НАТО, але Трамп настільки серйозний подразник, що перед ним НАТО почало пасувати, і проявилися всі ці хронічні проблеми цієї організації і того, над чим потрібно працювати і що потрібно зміцнювати. Зустріч Трампа і Зеленського, я не чекаю, що на ній будуть якісь прориви, але, звісно, для України вона є значимою по декільком параметрам. Ну, по-перше, це надія на те, що вдасться домовитись про купівлю озброєння у Сполучених Штатів. І це для нас стало би проривним рішенням, бо нам необхідна ціла низка позицій зі Штатів. А поставки того озброєння, яке ще виділялося Байденом, вже фактично підходять під своє завершення. Також важливо, щоб Трамп говорив певну конкретику. І чим частіше Україна буде смикати, чим частіше будуть створювати ситуації, зустрічі, переговорів, візитів інших партнерів, на яких Трамп не може тримати невизначеність, на яких йому прийдеться визначатися і займати якусь позицію, говорити щось, а відповідь і відповідальність – однокоріневі слова, бо даючи відповідь, йому прийдеться брати за щось відповідальність. І будь-яке так, наприклад, по озброєнню, це чудово для України. Але й навіть сказане ні.
для України краще, ніж відсутність відповіді, бо з ній можна повернутися до інших партнерів, можна провести комунікацію всередині Сполучених Штатів з нашими друзями і адвокатами серед американського істеблішменту, зокрема республіканської партії, посилити тиск, змінити таке рішення. Але поки рішення не прийнято, поки Трамп тримає підвішені ситуацію, це для України є найгіршим варіантом. Тому сам факт такої зустрічі, якщо вона відбудеться і розмови, він вже є кроком в правильному напрямку, і він потрібний Україні для того, щоб таку визначеність створювати. Ну і, звісно, якщо говорити про Іран і Ізраїль, то тут бачимо, Трамп знову дістав свою вже заїжджену багато разів платівку про переговори. Він сам ввечері оголосив, що припинення вогню відбулося, а наступний день оголосив, що розчарований обома сторонами, і тепер вже висуває свої вимоги до Ізраїлю, щоб вони не бомбили, вони не відправляли своїх пілотів тощо. А тут одразу декілька висновків, які були з російсько-української війни і які зараз повторюються в ірано-ізраїльському протистоянні. Ну, по-перше, скільки вовка не годуй, він все одно в ліс дивиться. Скільки Трампу перемог не даруй, він все одно дивиться в бік угод. І як ти не крути, він це буде робити. Йому зараз Ізраїль подарував політичну перемогу у вигляді цього бомбардування. І тим не менш, Трамп все одно не сприймає Ізраїль як союзника, а все одно норовить заключити угоду за рахунок Ізраїлю. Тому друга теза. Трамп завжди все робить за рахунок друзів, партнерів і союзників, не за рахунок ворогів. Ворогам він обіцяє навіть більше, ніж вони могли би очікувати, за рахунок не Сполучених Штатів, а союзників. Три. Трамп ніколи не торгує своїм. Трамп торгує тим, що йому не належить. І тут він готовий йти на будь-які поступки. Головне – переводити всю дискусію до того, що втрачають самі Сполучені Штати. От якщо Штати втрачають, то в такому випадку цілком вірогідно, що Трампу прийдеться реагувати інакше. Ну і четверте. Трамп не втратить можливості перехопити ініціативу і повернути собі лідерство. Але забирати її у нього можна тільки ескалюючи ситуацію. Це те, що робила і Україна, це те, що робить Ізраїль. І саме таким чином Трампа можна ставити в позицію реагуючого і змушувати приймати ті рішення, на які він, можливо, був би не готовий і взагалі за інших обставин не прийняв, бо вони лежать поза його власною логікою поведінки і бажанням, волею діяти.
Те, що Трамп летить, зрозуміло, те, що переписали весь саміт НАТО під Трампа, також зрозуміло, те, що це буде найдорожчий саміт НАТО, також зрозуміло. Питання дійсно, чи вдасться нам щось вибити для України, тому що в той момент, коли ми говоримо про те, як закінчиться саміт То ну там про Україну, скоріш за все, в підсумковому ком'юніке нічого не буде. Але при цьому ми чуємо ці заяви, там, зокрема від Нідерландів, які кажуть про те, що Україна залишається на порядку денному. Ми продовжуємо підтримувати. Шлях України до НАТО залишається незворотнім. І навіть кажуть про те, що хочуть організувати такий міні-саміт всередині великого саміту. Він буде після основної сесії, але відбудеться за меншою кількістю країн. Там мають зустрітися Франція, Німеччина, Польща, Італія і Британія. Виходить, що це, ну там, або, можливо, це наш новий союз до моменту, поки Україну дійсно не запросять до НАТО, коли б то не відбулося?
А це вже і є. Ми маємо бути свідомими, що в НАТО нас зараз ніхто не візьме. І в російсько-українській війні, принаймні цьому витку, ми сам на сам при підтримці партнерів, але без союзників. І це треба сприйняти як жорстку реальність. І Україна, власне, це і демонструє, що ми чітко, як держава, зрозуміли ті правила, по яких живе світ, і намагаємося максимально в таких умовах перемагати і жити в умовах війни, посилюватись, нарощувати свою геополітичну впливовість, нарощувати свою воєнну могутність тощо. І ясно, що така зустріч міні-НАТО всередині, а це і є коаліція рішучих, фактично, ті, хто зустрічаються, які і є європейським ядром НАТО, це і є про елементи більш глибокої співпраці поза інституціями НАТО, але використовуючи їх. Також є ще формати Join JEF, це спільна експедиційна місія, спільні експедиційні сили під головуванням Британії, об'єднання північних і балтійських країн. Це таке собі міні-НАТО всередині НАТО. Більш активне, гнучке, більш рішуче, бо воно створювалося для протидії на півночі загрозами, створювалося якраз як елемент подолання неповороткості, складності і нерішучості в цілому НАТО. І, власне, там також обговорюються можливості інтенсифікації співпраці України з JEF і з тим, що ми можемо стати, наприклад, асоційованим членом цього міні-НАТО всередині НАТО. Тому формується зараз декілька контурів взаємодії, починаючи від двохсторонніх відносин з Британією, з Німеччиною, з Францією, вже спільні виробництво озброєння, відкриття підприємств на території України, навчання, які вже проводяться давно на території цих країн. Також це коаліція рішучих, там, де обговорюються питання, які виходять ширше навіть за рамки підтримки, але про координацію дій і про взаємодопомогу і протидію більш широкому спектру загроз, гібридних загроз, мілітарних тощо. Також є формат JEF, по якому може відбутися співпраця. Ну і, звісно, НАТО як така парасолькова політична і організаційна структура, але при цьому без сподівань на те, що НАТО буде лідером або стане ключовим локомотивом підтримки України. Тут НАТО дуже негнучке, дуже забюрократизоване, неспроможне приймати рішення і без Трампа, а в умовах Трампа так і взагалі. Він фактично зараз створив ситуацію напівпараліча Північно-Атлантичного альянсу.
Ну, бачите, всі здобутки Дональда Трампа зараз полягають в тому, що Україна підписала угоду про корисні копалини, а НАТО хоче подарувати Дональду Трампу зобов'язання до 5% підвищити ВВП до 2032 року. Ну, такі собі здобутки, скажімо так, але Дональд Трамп оцінює їх інакше і каже, що заслуговує на цілих 3, а може і 4 премії миру, і що він головний миротворець у тому світі. До речі, про миротворців кажуть, що Путін, ймовірно, насолоджується конфліктом і хаосом на Близькому Сході, оскільки це підтримує високі ціни на нафту і відволікає увагу, а можливо і зброю від подій в Україні, що є головною його метою. При цьому, ну, Іран, певно, мав би бачити всю цю історію, і союзники Путіна в тому числі мали би бачити, чи бачать, і чи ось цей відхід Словаччини від російських ТЕС і підтримка 18-го пакету санкцій. Це про це чи це про інше?
Це, зокрема, і про це, але тут є і розріз загальноєвропейський, усвідомлення рівня загроз, і Словаччина достатньо серйозно інтегрована. Це не Орбан, який завжди а Баба Яга проти. Словаччина значно більш європоінтегрована і з точки зору політичних налаштувань, інституційно-політичних і налаштованості населення. Навіть Орбану зараз приходиться часто відходити від своєї проросійської позиції. По Словаччину тут взагалі ніде й чого сказати. Тим паче на тлі поразки про трампівських, скажімо, сил в Німеччині, в Румунії. Тобто ми бачимо, що тренд цієї радикалізації, хоча й залишається, але не вирвався в результати на цій хвилі електоральній. Цілком вірогідно, що в деяких країнах це відбудеться, можливо, в майбутньому і в тих же країнах, але наразі катастрофи не настало. Тому у Фіцо був фальшстарт. Зараз він буде займати більш виважену позицію. Просто мігрувати швидко він не може в цьому. Якщо говорити про загострення на Близькому Сході і впливи для Росії, то так, Росія зараз має цілу низку позитивів тактичного рівня. Це і підняття ціни на нафту, яка знову пішла вниз, як тільки визначення з'явилось, тому що це скоріше психологічний фактор був від новизни ситуації, неочікуваності. Звісно, по озброєнню, яке, звісно, на нього претендує Ізраїль на частину, яке могло би, якщо би вдалося би, і багато якщо різних, бути в Україні. Про зростання ціни на певні види озброєння, на снаряди натівських калібрів, які, звісно, не по Росії б'ють, а по Україні.
А тут все достатньо зрозуміло. Ціла низка таких от позитивів для Росії. Але вони не перекривають стратегічних негативів. Вони всі є, скоріше, такими позитивними бонусами при дуже поганій ситуації. Бо ціни на нафту відіграються вниз. І це абсолютно зрозуміло і очевидно. Не може Іран наразі заблокувати транзит, бо в такому випадку просто весь флот буде потоплений. Це також всі чудово розуміють. Вже ситуація визначеності плюс-мінус задається і заходить в певний фарватер. Тому тут стратегічно навпаки, це може знизити затребуваність на російську нафту і створити ризики для Росії. Ціна відіграється вниз, а експорт російської нафти залишиться в стагнаційному річищі. Нового запиту на неї не буде. А Саудівська Аравія і інші зараз навпаки підвищують свій видобуток нафти на тлі всієї цієї ситуації. Росія втрачає партнера, бо Іран зараз не буде партнером, який може надавати допомогу, а скоріше партнером, який потребує допомоги і відволікання російського ресурсу. Якщо Росія цього не буде робити, то вони демонструють, що вони зраджують свого союзника. І неважливо, який тип документів підписаний між Росією і Іраном, і що конкретно буква прописана там зобов'язує робити. Важливо, що в очах усього світу Іран, Північна Корея і Росія діють в зв'язці. І Росія зараз кидає свого партнера по цій зв'язці, свого союзника, якщо не буде допомагати режиму Аятол. А якщо вона буде допомагати, то в такому випадку Росія ще більше себе протиставляє вже і Трампу, і Ізраїлю, і іншим, втрачаючи значну частину підтримки, відволікаючи міжнародної, мається на увазі образу, і при цьому відволікаючи ресурс, якого самій Росії не вистачає. Тому для Росії стратегічно наразі ця ситуація ще важлива і третім ризиком. Трамп таки пробомбив Іран. Трамп почав діяти. І створено прецедент, коли Сполучені Штати діють силою. А це вже значно змінює всі ті розклади, те, на що може наважитись Трамп, а на що не може наважитись. І якщо зараз це породить для Трампа позитивний електоральний результат, то цілком вірогідно, що йому може сподобатися тиснути на цю кнопку. І наступний другий раз йому наважитись буде на це значно легше. Принаймні так будуть співміряти всі дії ціла низка аналітиків в світі. І тому значна частина урядів і держав, які займали амбівалентну або наближену до Росії позицію, не факт, що підуть на такий крок і підуть на те, щоб допомагати Росії. Бо якщо по Росії Трамп не наважиться, то їх умовно розбомбить за це. Трамп зможе або прямо бомбами, або метафорично. І тому застосування такого озброєння і те, що режим Аятол зараз громлять буквально, знищуючи його лідерів тощо, все це є ж маленьким прикладом того, що може бути по Росії.
І тому для Путіна, безперечно, це загрозливо, для іміджу Росії загрозливо, для їх ресурсної стабільності так само. Тому так, точкові зараз короткочасні і тактичні переваги для Росії від цього загострення є. Але стратегічно Росія на цьому театрі бойових дій може втратити ширше, ніж виключно там локально. Пам'ятаємо, як Росію до цього викинули з Сирії, наприклад. Зараз Іран втрачається. Тобто ми бачимо, як скукожуються глобальні впливи Росії. Росія черговий раз підтверджує, що вони вже давно не є глобальним полюсом сили, що вони можуть претендувати тільки на регіональне лідерство наразі, а не на глобальне.
То що виходить, що Трамп більше не тако?
Ну, він створив прецедент, але чи це точно продовжиться і чи він не тако, поки що говорити зарано. Якщо буде другий, третій раз, то значить так, все. Трамп тако помер, аве новий Трамп, не тако. А якщо він зараз дійсно почне тиснути на Ізраїль з подвійною силою після цього, ну тоді він завтра може вийти і сказати, а що, я бомбив Іран? Ні, я таке не пам'ятаю. Значить, цього не було.
Вам все це приснилося. Ну, і тим більше, що він же ж написав, що він незадоволений обома, але Ізраїлем незадоволений більше.
Ну, це абсолютне повторення, ремейк російсько-української війни, тільки на Близькому Сході і відносин з власними партнерами. Так Ізраїль є формальним союзником. Ну, тобто на законних, підписаних, довготривалих умовах союзником. Україна партнер. Окей, тут немає якоїсь прямого двостороннього підписаного зобов'язання, є тільки зобов'язання через міжнародне право, через те, що воно порушено, через те, що Сполучені Штати є членом Радбезу ООН, і того, що є Будапештський меморандум. Але ми не союзники, ми партнери. То в випадку Ізраїля це виглядає ще більш цинічно, тому що тут є багатодесятилітня традиція союзницьких відносин в обидва боки.